Всім привіт з вечірньої Італії. Хотіли мене бачити з Франческо, будь ласка. Зараз мене машина задавить. Мене нереально не задавить. Так, нам нічого не треба. Ми в нашому любимому ем ді. Е, нам нічого не треба, побачимо, скільки ми потратимо на те, що нам нічого не треба. Франко у відрядження збирається. Треба якихось смаколиків взяти. Маски для Оксани. Ми хочемо кавунчик.
Papà, guarda.
Попытка номер два.
No, guarda questo.
Limone. Mandorla.
Si chiama.
Vuoi la mandorla?
Sì, sì.
Ma prendi questa bottiglia dove vetro, mi serve per olio. E anche mandorla.
Prendi questo, prendi questo.
Questa è amara, vuoi la menta?
Facciamo menta.
Questo è...
Не в кожному магазині є пастичерія. Вони тут тортики прям роблять. На день народження ми Марії брали тут тортик. Молодці, звісно.
Sembra pure perché c'è
Ну, ці, як завжди, какашок наберуть. Я потім їх ховаю. Піцетта c'è ancora.
Papà, c'è solo
В нашій зоні дуже популярні отакі біскотті вісім. Їх треба зрозуміти. Вони дубові. Вони не солодкі. Але прикольні. Ніколи не знімала крупи. Ну, ціни це зверху донизу. І каноє тут є, чіа, семечки. Льон мені тут подобається. Беремо льон. Давно ми його не употребляли. Лендики. Не пам'ятаю, як називається, тільки що спам'ятала і потім. Е, в новорічну ніч ми їмо обов'язково чечевицю. Здається, чечевиця, так? Да? Е, на гроші. Такі розфасовочки тут по триста грам, по двісті.
Так, пшениця. Е, орзо. Що таке орзо? Підказуйте. Я потім згадаю. Ну, тут смесь. Як його варити, я, звісно, боби. Таке. Ну, таке і в Україні є. Вже готове. Тут вид пасти зовсім інший, не такі, як в супермаркетах, оці прям відомі. Але, думаю, вони теж, в них всі, навіть самі дешевші, паста, вермишель, вона не буде розварюватися, розпадатися. Люблять вони отут потусуватися, щось пошукати. Що тут тільки нема. О, такі хороші. Рідко коли знайдеш. Бомбезні. М-м-м, клас. Щоб котики і собачки на них спали мої, а я нервувала. Хай вони тут краще залишаються.
Cambia le camicie.
Non si chiama
Sì.
О, Мадонна, що ви туди будете ложити?
Mamma mia.
No, questo.
Ma cambio tappo, sì.
Eh, camicia.
Sì, metti.
Oh, questo è
Іноді серед цієї навали можна щось знайти. Ну, це таке на натуральне похоже, схоже. Руслану була курточку тут знайшла. Він ні днює і ночує, і зимою, і осінню. Добре, що так попало. Постіль така хорошенька. Але ж ви знаєте, що в італійців нема пододіяльників. У них дві простині. На матрас і під одіяло. В мене є пододіяльники. Вони нічого, Франко нічого не каже, що я знімаю, але мене ігнорять. Ну, хай терпить.
È vero!
Так, як завжди біля морозива.
Andiamo pure quelli di qua.
Морозиво продається в пачках по чотири шість штук.
Al pistacchio. Sì.
М-м. Є великі пачки по дванадцять.
Già il popcorn.
Sì, guarda popcorn.
Vuoi preso solo uno?
Due.
Quale un'altra?
Ha cambiato i soldi, ma no.
Е, м'ята молоко. Бомбезне. З цим сиром спагетті з цукіні получається дуже смачно. Без нього не таке.
А, це брі. А є ще ж отакий брі. Але мені оцей подобається більше, він ніжніший. І він німецький, він не італійський. Звідсеру, звідсеру, якщо уточнити. Майже вже пішла без сосисок для котиків. У нас вже традиція. Добре, що хоч є сосиски. А ще тут є прошуто по десять євро за кіло. Ніде я більше не бачила, і воно доволі таки попадає смачне. І оцей теж з приправками. десять євро кіло. Не в одному магазині такого не бачила. Що може пахлаву приготувати наступного разу десь там колись. О, червона риба вже засолена, готова, сорок три євро кіло, тридцять дев'ять, двадцять дев'ять. А сольона двадцять чотири, коли не акція, свіжа. То, ну, по-перше, є різниця, а по-друге, там на пластинки його кусочок маленький розмазаний. Не знаю. Мені так треба, щоб пів кіла хоча б. Обіцяли завести басейни, так і не завезли. В минулому році були класні. В цьому році тільки стульчики і столики для відпочинку. У нас такий бюджетний магазин. Ви знаєте, і добре, що нема того басейна, тому що ми і так їздимо на море, можемо в басейн виїхати великий. А, плюс у нас у подружки є басейн, можна сходити. Моніка ж вже прийшла до мене на день народження. Ми з нею не сваримося, про дружбу ще треба поговорити, і на нашому прикладі можна вчитися. Тут навіть є згущенка. Хочеш в тюбіку пластмасовому, хоч в железячки. Я їх варила, варила на кострі, бомба. Про них я вже мрію, не знаю. Місяці три-чотири, до речі, вафлі можна мазати і свіжою згущенкою. Мене племінник любить. Скільки вона у нас тут коштує? три євро. Окуляри п'ять євро. Я уявляю, як в них асфальт пливе. Реклама тут супер. Привернула мою увагу. От три шістдесят дев'ять. С'єро Вісо. Ну, це таке увлажняюче, мені подобається. Плюс або колаген, плюс вітамін.
Ціна. Я вам хочу сказати, по ціні не судять. Мій закінчиться гарнір, який одинадцять євро коштує. Треба буде взяти. Вони от тут особа продукція. Такої я теж в супермаркеті нашому любимому не бачила. Тому в мене є два любимих супермаркета. Ой, цей крем я обожнюю. Він такий класний. Так що, опять же, таки три євро по ціні не судять. Була дуже здивована. А мені треба туалетна бумага. А, і Марії сопливички. Тут теж ціна в них дуже приваблива, багато їх. Ви теж маєте якусь продукцію улюблену, і якщо щось друге пробуєте, то розчаровуєтесь і повертаєтесь до того, що брали весь час.
Busta ti serve o ce l'hai?
В Італії, коли тобі нічого в магазині не треба, тобі обійдеться десь в шістдесят вісім євро. Якось так. Всім добра і гарних покупок, щоб у нас завжди було кому це все оплатити. Кажуть, що по тому, як батько відноситься до дочки, можна судити, любить він її маму чи не любить. Ну, так як Франческо відноситься до Марії, то в мені він душі не чає. Що ви там викупили?
Мороженка є.
Лейкопластирі. Це лейкопластирі такі.
У, я не бачу, як мене.
Гратися. Резинки, ножнички, баночки.
О, лікарська.
Коли вони йдуть в магазин разом і оце тусуються, щось вони навибирають, Марія не нагліє, вона умнічка. Він за все заплатить, все візьмуть. Потім вийде з магазину, приїдемо додому. І він такий, наче від гіпноза відійшов, його тут загіпнотизували, а потім від, від гіпноза наче відійшов.
Ma dai telefone.
Якось так. Погода в нас нормальна, вдень жаркувато, але літо. Пар костей не ломить.
Мама, тут X.
Ікс. Сосиска Ікс, да? Я поняла. Смачного. А, він мене таки спитав, що це ти весь час знімаєш? Я не можу зрозуміти. Кажу, скоро зрозумієш, я тобі розкажу. <laughs> Одного дня я тебе в магазин поведу. Раз в рік. Так що таке?